Привіт, ми в Чехії приїхали шкодувати на майданчик. Ходімо. Дивіться, тут батути, там всякі такі шоколадки. Вот, і тут майданчик ще є. Там ще один є майданчик. Вот майданчик.
Так, там є поле для гольфу. Далі знаходиться басейн, можна оплатити день і плавати в басейні.
Я зараз вам дещо покажу.
А також тут є озеро, і в ньому теж можна плавати. Ми приїхали зранку, тому що сьогодні буде дуже жарко. І ми вирішили поїхати. Зараз у нас
Вот.
двадцять два, двадцять три градуси.
Вот що у нас є. Знак.
Ось тут показано, що знаходиться.
Там, там, там. Там то гольф, це м, річка.
Так.
Тут можна грати.
А тут є туалети, кафе, де можна придбати напої, можна поїсти. Ось і майданчики, і батути. Ну, ти йдеш спершу на маленький? Давай. Вже з'явилися люди. Біжи на великий. Тут. Ти йдеш на гірку?
Так.
На маленьку? О, Макс.
Чекай на маленьку.
Давай. У-у-у. Забігай на велику. Давай. Максим. Ти де?
Я тут.
Ну, то я тебе чекаю.
Я вам ще не все не показав.
Давай ще на велику гірку.
А ходімо зі мною. Можна тут? Вертаємося на цю сторону. Дивіться, куди я заліз. Я спайдермен.
Спайдермен.
Та тут паук.
Ага. Ну, давай з'їжджай ще з гірки.
Величезний.
Величезної.
Смотри.
Вот якось.
Під накриттям, як сонечко сильно світить чи дощик, тут дуже добре.
А тут і от.
Це більше для маленьких діток. Рахівниця, штурвал.
Це що вообще?
Це
Це якесь непонятно.
якась карта.
Ну, чекайте за темно.
Так, там теж для менших <clears throat> діток. Макс, біжи на того восьминога. Чи на коника? Кого вибираєш?
Коника, на акулу, на восьминога і на кита.
На акулу? Давай, біжи. Біжи. Качельки.
Три, два, один.
<laughs> Біжи далі. Давай, по три на кожному. Забіг. Один, два, три. Побіг. Один, два, три.
Два, я всі неправильно.
Нічого, давай ще на того восьминога. І зараз підемо на нашу любиму гру, поки немає діток. Давай, Максимчик.
Один, два, три. Один, два, три.
Пішли. Тут можна брати катамарани. Вон вони стоять. А ось там, де пісочок, там захід в озеро. Я думаю, що сьогодні в обід буде багато людей, тому що буде жарко. А тут тренажери різні і навіть є намальовано, які можна робити вправи. А Максим уже побіг на свою улюблену гру. Ну що ж, зараз ми в неї і зіграємо. Я не бачу. Де мій колір?
Я тобі нажав!
Давай спочатку.
Мама!
Давай спочатку, бо я не вибрала колір.
Zmáčkni tlačítko Hra na babu.
Я на бабу.
Так.
Dotkni se co nejrychleji sloupku
Я зелений, мам.
Я синій.
tvé barvy.
Де? Де, Макс? Я не бачу.
Мам!
Де мій? Макс. Де свій?
Я тобі допомагаю, Тіна.
Вісімнадцять.
Modrá vypadává ze hry.
А, я випала. Давай помагаю. Помагаю. Де? двадцять три. Сюди. двадцять чотири. двадцять п'ять. двадцять сім. двадцять вісім. Тут.
Zelený hráč vítězí.
двадцять вісім. Вибираємо.
Так.
Vyber si hru týmový závod.
Я мама забор.
Modrá vyhrává.
Браво!
Буде це.
Červená vyhrává.
Ще раз? А, ну що, бігати.
Vyber si hru na paměť.
Я
Пам'ять ні, ми це не, не знаємо.
Najdi dvojice tvé barvy.
Давай оцю по колу бігати.
Я хочу вибрати.
Vyber si hru na centrálním sloupku.
Давай ще цю, що бігати. Давай, бо ми ті вже грали.
Závod v běhu.
То який?
Modrá proti červené. Dokončí dvě kola co nejrychleji.
Ой, не удача.
Tři, dva, jedna.
Єдна.
Zapni.
Максим вибрав гру математика.
Один плюс три. Один плюс три.
Три. Так, буде чотири. Шукаємо, де тут нажимати. А, ось тут же три написано. Ой. А.
Три.
Ні, Макс, має бути чотири. А чого воно? А! Не поняв. Не розумію.
Я щось чувствую.
Йдемо далі.
Я, я, я на...
А тут погано видно, які. Може, ми там неправильно подивились, може, то не три. Макс щось нажав.
Ні!
А, чотири, ну все правильно.
Тут правильно, тут неправильно. Бо то має засвітити зеленим, не знаю.
Так. Давай тут йдемо. Тут що? Не бачу.
Один плюс один.
Скільки буде?
Буде два.
Правильно. Нажимай, щоб було два. Два.
Два.
І чого воно не світить правильним?
Зараз. Є.
О, є.
Дивіться, поки ми грали е, ці і, ігри, то дивіться, скільки людей взялося. Я не знаю, звідки вони взялися.
А ми йдемо сюди. Мучився. Вау! Так? Наш? От дивіться, який тут стовпчик є, що можна переходити. Тут навіть є ігра куплять.
Так, яке в нас завдання? Нам треба цю копійку поставити в центр. Давай попробуй, щоб вона упала. Так, тепер вверх тягни. Давай, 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 давай. О, і звідси легенько, засильно, чуть-чуть. Оп! Є! Молодець! Є! Спускайся з гірки.
Ні, це не це ще не все.
Це ще не все.
Ось скарби. От попугай, от бачите, яка карта?
А тут теж мала бути якась штучка.
Тут м'ячик мав бути. Ось дивіться.
Вже немає м'ячика.
Бачите?
Що тобі там видно?
Щоб лазити.
Угу.
Видно машин.
Привіт.
Привіт.
<laughs>
Один. Один, два, один, два, три. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. Я високо заліз, правда?
Правда. Добрий ранок, качки.
Добрий ранок. Добрий ранок.
<laughs> І всі починають йти в водичку. <laughs> Макс, як вода? Смердить?
Не чую.
Не чуєш?
Іду я попробую воду. Вибачте, качки, мушу вас потурбувати. А, водичка тепла.
Яка вода, мам?
Тепла. От. От це майданчик, який дуже подобається Максиму. А якщо вам сподобався він, то поставте
Лайк на це відео. І всім па-па-па-па!